Всім привіт! Це канал Домашній. Сьогодні знову розпаковочка. Під'їхало ось таких два пакуночки невеличких. Давайте не будемо тягнути, швиденько розпакуємо і подивимося, що тут нам під'їхало. Так, наскільки я розумію, це є магнітний такий телескопічний пристрій для діставання металевих стальних речей з важкодоступних місць. Як бачите, от такий досить нелегкий ніж. Магніт тримає непогано. Ось так виконаний. Тут така пластикова звичайна ручка. Гачок, щоб можна десь було в кишенці прикріпити. І складається. Якщо по довжині взяти, грубо, якщо без ручки це 58 см, з ручкою десь порядка 70 см довжина ось такої телескопічної палички. Як я казав, для діставання важкодоступних. Наприклад, в автомобілі у вас десь може впасти гайка чи болтик, якесь важкодоступне місце, і ви не можете туди руку пропхати, щоб дістати. Ось такий пристрій вам обов'язково допоможе. Вартість їх там є різна, якщо я не помиляюсь, десь від 80 гривень і більше, до 200, в залежності, який за величиною магніт, яка довжина та товщина сама телескопічної цієї лінієчки. Ну, я обрав собі таку, мені вистачить. Я думаю, ви можете поглянути, посилання будуть під відео, поглянути і обрати собі якийсь свій тип. Якщо вас, звичайно, зацікавило таке. Так, наступна посилочка. Давайте розпакуємо. Так, тут, якщо я не помиляюсь, також три товари. Перший товар — то ось така візитниця. Тобто тут можемо взяти під карточки. А тут, як бачимо, ось такий набір можна різних карток, знижок і так далі, банківських карт, знижок і так далі. Тут якийсь, наприклад, пропуск на роботу, ще якусь робочу карточку. Секундочку.
Ось, до прикладу, візьмемо ось така картка-фішка. От сюди картки заходять. Так, тут можна їх і більше поставити. Так, скільки відсіків є тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять відсіків. Малих і два великих по краях. Так, сюди картка заходить ось так. Трішки. І сюди також ховається. Ось така штука. Ну, виготовлена, бачите, є нитка. Потрібно акуратно її ось так відрізати. Виготовлено, ну, як на свою ціну, я думаю, досить непогано. Матеріал, звичайно, це ж не шкіра, а якийсь шкірзамінник. Ось такий футлярчик для карточок можна придбати на AliExpress. Так, дивимось наступний товар. Наступний товар у нас. Так, наступний товар. Це у нас іде ось такий годинничок. Годинник, як бачимо, Mini LED Alarm OS 001. Так, дивимось, що у нас є. У нас є в комплекті ось такий кабель USB і тут ось такий кругленький. Так, і ось такий годинничок. Як правило, <laughs> замовляючи такі речі на AliExpress, здається, що вони всі якісь мали би бути більші. Але маємо те, що маємо. Давайте попробуємо відкрити. Так, батарея тут є. Але батарея ось, скоріш за все, що від цієї батарейки вони працювати не будуть, а будуть працювати тільки від Так, а будуть працювати тільки від джерела живлення, що є ось так. Бачите, такий годинничок білим кольором світіння тут, якщо я не помиляюся, є Є плівочка. Хоча не дуже і. Ну, плівочка повинна бути. Так, є плівочка, ось здирається. Ось, показує також, має показувати температуру. Так, тут не зрозуміло. Скоріш за всього, ця батарейка є тільки для збереження години. Коли ми виключимо його для того, щоб не збивалася у нас година, то от для цього є ось така батарейка. Так, дивимось кнопки Set і дві стрілочки. Set, от бачите, показує температуру 27 градусів. Тут я думаю, що це алярм годинники можна виставити. Як, на жаль, а ні, є інструкція. Так, інструкція є на англійській мові. Як бачимо, верхня кнопка — це вибір, time, alarm, календар, температура. І ще щось. Так, display mode. Просто якщо нажимаємо. Так, display time. Верх це є display mode. Так. 228 не зрозуміло, що це є. Так, ну тут треба, напевно, розбиратися. Так, що таке 228, не зрозуміло. 28 градусів. Alarm. Ну, давайте натиснемо кнопку. Так, притримали Set, війшли в такий режим. Далі вибираємо, наприклад, будь-яку годину. Так. Година у нас тільки, бачите, з PM. Як перемкнути, ми ще не знаємо.
Так, ну вибираємо, допустимо, 11 година. Ще раз нажимаємо Set і встановлюємо там 11:05. Далі переходимо. А1 — це алярм, це будильники, і далі от йде у нас працює годинник. Далі, якщо ми виберемо дисплей 1. Так. Дисплей 2. Що дають нам дисплей? Дисплей 1. Mode Time Display to 10 секунд. Data. Displayed for 2 секунд. Тобто 10 секунд дата і так далі. Дисплей 2. Ну, це три режими дисплея. Це в залежності, я зрозумів, як зашвидко будуть перемикатися режими. Так, нижня кнопка. Так, тут сходу так і не розберешся. Sound, on sound. Sound. Внизу. Ну, 7:13 і не навелося, ні годинник не навівся. О, як бачимо, 24, от 19, 13. Дисплей. От, 19, 13. Ну, все йде через довге затримання кнопки Set, і туди ми перемикаємо по черзі і настроїмо такий годинничок. От він показує 28 число, тут також ще число можна налаштувати, і він виключається. Так. От. Це, напевно, що рік притримати. Так, давайте налаштуємо 23. Так, місяць у нас шостий. От. Ну, допустимо, нехай буде ось так. І година. Тобто годинник. Температура.
Ну, недостатньо зрозуміло, але ось такий годинничок. Я думаю, якщо перекласти тут, можна дорозібратися далі, але годину налаштувати можна і інтуїтивно. Як бачите, він гасне. Щоб його включити, треба нажати ззаді будь-яку кнопочку, тоді він вмикається. Якщо витягнути, ви його не включите. Ця батареєчка тільки для того, щоб він не скидав налаштування. Тобто, як бачите, годинник продовжує йти, але показувати він не буде нічого. Так, навіть от попробуємо зажати кнопочку. Ні. Жодну кнопочку нажимаємо, нічого не появляється, тільки потрібно, ось, тільки потрібно отак. Отак він може працювати. Так. Ось такий годинничок. Вже відео затягнулося трошки, ми розбиралися з цим годинничком. І останній давайте товар, який сьогодні є. Це ось такий індикатор. Як бачите, non-contact. Це безконтактний індикатор наявності напруги. Так, індикатор тут ось такий. Ось так він виглядає. Так. Скоріш за всього, тут потрібні будуть батарейки. Батарейки. Зараз, секундочку. Так, я вибачаюсь за затримку, але так, я збігав. Такі не йдуть. Тобто батареєчки у нас повинні бути, тут указано, ось бачимо, типу 3А. Дві батареєчки типу 3А. Так. Вставляємо мінус сюди всередину. Ось так. І так воно тут вдягається. Так, все міцно включаємо. Як бачимо, є маленька невеличка підсвіточка така.
Але чомусь тут нічого не працює. Як воно повинно працювати? Так, на розетку і на провід не реагуємо. Так, можливо, треба. Так, на цю кнопку вмикаємо і тоді, коли підносимо до... Так, прошу вибачення, зараз трошки буде світло пропаде. Так. Так, ну, видно, ось є розетка, вона зараз підключена. І як бачите, отак це наближуємо. Ну, на відстані десь 2-3 см вже, ну тут менше, зверху десь на більше 3 см. І якщо впритул, то вже червоне. Ну, це є така досить дешевенька річ, це не є якийсь професійний інструмент. Це так, тобто десь знайти чи визначити, чи є на проводі напруга. До прикладу, от в розетку, от якщо в D0 вставляю в розетку, нічого не показує, так показує фазу. Визначити, де фаза в розетці, в якому роз'ємі, чи є напруга. Ось такий простенький досить прилад. От, відключив і не показує. Включаємо, він раз пікає і тоді вже працює. Підсвіточка є. Так. От, наприклад, через ось такий пластик. Бачите, через пластик уже. От якщо так візьмемо.
Ось такий пластик вже ізолює. Ну, ось такий прилад. Не знаю, чи він комусь знадобиться. Досить простенький, досить такий примітивний. Кому зацікавить, посилання, звичайно, буде під відео. Можливо, десь для визначення елементарних речей, фази в розетці та чи провід знаходиться під напругою, знадобиться. Ось такі товари сьогодні були у нашій розпаковочці. Кому щось зацікавило, посилання на товар будуть під відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па.